Так, друзі, всім привіт. Значить, вирішив сьогодні заїхати на кукурузку вам показати, а то все КАМАЗ да КАМАЗ. Трохи, значить, змінити тему. І вчора ввечері переглядав відеоро-, відеоролик колеги Андрюхи, молодого фермера. Андрюха, привіт. Де до нього в гості приїжджав Стас Ковальчук. Стас, тобі теж привіт. Е, всій банді з Тепловки теж привіт. Е, значить, і у них там виникла така невеличка дискусія на рахунок технології обробітку, що краще, е, що, що виграє, що попереду, ну і так далі. Вирішив, значить, я заїхати і подивитися. От в мене е, тут, значить, Д К С сорок чотирнадцять посів. Посів був другого травня, здається. Е, в рядок нічого не давалося. Під закриття вологи був внесений КАС двісті, двісті сімдесят літрів, якщо це в перерахунку на літри. Все, нічого тут більше не було. По підживкам нічого не було, лише внесли гуміфілд, так, чисто залишалося в нас, вирішили сюди внести. Все, більше сюди нічого не вносили. Попередник соняшник і була зроблена прополка. Да, бур'ян є, того що у нас із, починаючи із першого, із першого травня по шосте серпня, тобто по сьогодні, у нас випало двісті сімдесят чотири міліметра опадів. Я думаю, цей результат, звісно, дуже-дуже непоганий з такою кількістю. Ну і, само собою, бур'яни то там плоскуха, нічого такого критичного немає, я вважаю, але вона присутня. Ну, нічого з цим не зробиш, що є, що є, то є. Тут був замінник Прими, замінник Мілагро в, до, в максимальній дозі. І більше ми тут нічого не давали. Прополочку, міждорядочку зробили керенчиком і все. Так, конкретно, значить, по цьому гібриду. вісімнадцять рядів, кількість зернин не рахував. Так, відкрив, один, другий, третій качан відкрив, посчитав вісімнадцять рядів. Є, звичайно, по два качана, але б краще було по одному, але достойному, отакому. Щоб отакий був качанюра, або такий, ну тут воно ще один лізе. Такі ось. Бо може оцей качанчик нижній, другий, третій, не дай Боже, щоб і третій був. Він буде тягнути вологу. Тому отакий, значить, на даний момент у неї вигляд. І це на класиці. Класика, двісті сімдесят чотири міліметри опадів. Да, звичайно, я розумію, що Якщо не буде опадів, то без різниці, що ви сюди вносили, чи КАС, чи аміак, чи да, да ну будь, будь-що, нічого воно рости не, оп-, не, не буде. Кількість опадів вирішує абсолютно, абсолютно все. Так що, отак. Є, звичайно, посіяний у нас ще ка ве ес двадцять три сімдесят. Здається, він був посіяний першого травня. першого травня був посіяний. І він посіяний як по дискуванню, по рихленню і по класичному обробітку. Е, різниці між рихленням і класичним обробітком, тобто оранкою, на даний момент я не помічаю. Єдине, що по рихленню, е, ка ве ес стартував трошки краще, чим по пахоті, тому що, ну, це я так вважаю, це моя така думка. Е, рихлення діляночка знаходиться трошки нижче, і там було більший, мабуть, запас, е, вологи на момент посіву. І за того вона стартувала трохи краще. На даний момент різниці по ка ве есу я не бачу абсолютно. Ну, а дисковка трошки, звичайно, відстає. Так що сьогодні не про ка ве ес. По ка ве ес, якщо кому буде цікаво, обов'язково заїду, покажу, як він там виглядає. Є ще Карві. Карві теж доволі непогано себе показує по такій ціні сто п'ятнадцять доларів за мішок. Ну, а це, звісно, Д К С мені подобається, подобається найбільше. Отакий, отакий ліс. Мене метр вісімдесят три і отам ще ось витягнута рука. Отак, десь порядка, там он взагалі, та десь до трьох метрів буде. В цьому році думали, що не буде такої вегетативної маси, а вона поперла. Так, по висіву. Висів сімдесят дві тисячі. п'ять штучок на метр. Отак воно получилося. Отака розстановка. Пробіжуся, покажу вам. Так, плоскуха є, присутня. Качани поки що присутні. Ну і отака, значить, кукурузка. сорок чотирнадцять Д К С. Зараз заїду ще на ка ве ес, гляну. Покажу там, де не було взагалі нічого внесено, просто посіяний, е, без нічого, без касу, без, е, добрив. Але єдиний плюс, єдина така особливість, його ділянка розташована дуже низько, можна сказати, під болотом. Ну і вологи там дуже-дуже багато, враховуючи цю кількість вологи, що випала.
Такі качани. Початки, качани, кому як зручно. Це ж я, ну, я не вибирав, який рядок заходить. Я отак іду, бачите, заходжу в будь-який рядок, показую вам. Да, краще б, звісно, було, що по одному качану. Ну, що є, то є. Отакий ліс. Нижній ярус листків, звичайно, ще ж не зеленіє, тому, тому отак. Так що кому відео сподобалося, обов'язково лайкосика і підписочку там організуйте, не забувайте за канал. Всім пока, а я на ка ве ес.